Юридичний подкаст від «Ваш юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
У попередніх трьох епізодах ми занурювалися у складну матерію аналізу нещодавнього рішення Європейського суду з прав людини щодо трагічних подій в Одесі дві тисячі чотирнадцятого року. Ми детально розібрали юридичні аспекти цього рішення, його імплікації для правової системи України та міжнародно-правові стандарти. Розумію, що це була доволі скрупульозна та подекуди душна аналітика, яка вимагала від вас певної концентрації та базових знань юриспруденції. Сьогодні ж ми дещо змінюємо курс і переходимо до більш прикладних та практичних тем, з якими може зіткнутися кожен із вас у повсякденному житті. Наступні декілька епізодів будуть присвячені інституту спільної сумісної власності. Без перебільшення, питання спільної сумісної власності стосуються мільйонів українців, подружжя, які придбали майно у шлюбі, родичів, які отримали у спадок нерухомість, людей, які інвестували спільні кошти у бізнес. І дуже часто саме незнання правових тонкощів режиму спільної власності призводить до серйозних конфліктів та судових спорів. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод юридичного подкасту. Почнемо з базових положень. Відповідно до Цивільного кодексу України, спільною сумісною власністю є спільна власність двох або більше осіб без визначення часток кожного з них у праві власності. Тобто ключовою юридичною ознакою цього виду власності є саме невизначеність часток співвласників у спільному майні. Це створює особливий правовий режим, при якому вважається, що кожен із співвласників має рівне з іншими право на володіння, користування та розпорядження спільним майном загалом, а не якоюсь конкретною частиною. Умовно кажучи, коли подружжя купує квартиру, то юридично не існує твоя половина кімнати і моя половина кухні. Обидва із подружжя є власниками всієї квартири цілком. У цьому полягає принципова відмінність спільної сумісної власності від спільної часткової власності. У спільній частковій власності частка кожного співвласника чітко визначена в ідеальному математичному вираженні одна друга, одна третя, дві п'ятих тощо. При спільній частковій власності кожен співвласник має право на відчуження своєї частки без згоди інших співвласників, звісно, з урахуванням права переважної купівлі, тоді як при спільній сумісній власності для відчуження потрібна згода всіх співвласників, оскільки конкретна частка не виділена.
Проілюструю на прикладі. Уявімо, що три брати успадкували від батька будинок у спільну часткову власність по одній третій кожному. Один з братів може продати свою третину будинку без отримання згоди інших, звісно, з дотриманням права переважної купівлі. Але якщо ж ці брати спільними зусиллями та коштами побудували гараж, який є їхньою спільною сумісною власністю, то для продажу цього гаража необхідна згода всіх трьох братів, адже жоден із них не має виділеної частки в цьому майні. Чимало юристів-практиків назвуть спільну сумісну власність більш складним правовим режимом, оскільки вона значно обмежує автономію кожного окремого співвласника і вимагає досягнення консенсусу між ними для вчинення багатьох юридично значимих дій. Щодо суб'єктів права спільної сумісної власності, то ними можуть бути фізичні особи, це найчастіше подружжя або члени сім'ї, юридичні особи, наприклад, при створенні спільного підприємства, та, звісно, держава і територіальні громади у визначених законом випадках. Однак варто зазначити, що законодавець встановлює певні обмеження щодо кола суб'єктів. Так, суб'єктами права спільної сумісної власності можуть бути лише особи, прямо визначені в законі. Наприклад, для подружжя це закріплено у статті триста шістдесят вісім Цивільного кодексу України та статті шістдесят Сімейного кодексу України. Для членів сім'ї такий режим власності також передбачений законом, але потребує додаткового доказування факту спільної праці та використання спільних коштів. Цікавим є те, що спільна сумісна власність може виникати навіть між особами, які не є родичами, але які спільно набули майно. Наприклад, між близькими друзями, які разом купили дачу, не визначаючи при цьому частки кожного в цьому майні. Звісно, близькими друзями для цього бути не обов'язково. Проте у таких випадках доведення факту існування саме спільної сумісної власності, а не спільної часткової власності, часто викликає значні труднощі в судовій практиці. Тепер, коли ми з'ясували сутність спільної сумісної власності та її відмінні риси, розглянемо детальніше підстави її виникнення. Закон чітко визначає випадки, коли встановлюється саме такий режим власності, і важливо їх знати, щоб розуміти, коли ви стаєте співвласником майна без визначення конкретної частки. Почнемо з найбільш поширеної підстави – майно подружжя набуте під час шлюбу. Згідно зі статтею триста шістдесят вісім Цивільного кодексу України та статтею шістдесят Сімейного кодексу України, майно набуте подружжям під час шлюбу належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності незалежно від того, що один з них не мав з поважної причини самостійного заробітку.
При цьому презюмується, що кожна річ, набута за час шлюбу, крім речей індивідуального користування, є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Показовий приклад із практики – це коли чоловік під час шлюбу придбав автомобіль і зареєстрував його на своє ім'я, при цьому дружина не брала участі в оформленні договору купівлі-продажу. Проте, оскільки автомобіль придбаний під час шлюбу, він є об'єктом спільної сумісної власності подружжя, і дружина має такі ж права на цей автомобіль, як і чоловік, незважаючи на те, що зареєстрований він лише на чоловіка. Варто зауважити, що не все майно, набуте під час шлюбу, стає спільною сумісною власністю. Закон встановлює виключення. Так, особистою приватною власністю дружини або чоловіка залишається майно, набуте до шлюбу, майно, отримане в дар або у спадщину, майно, набуте на кошти, які належали одному з подружжя особисто, та речі індивідуального користування, включаючи коштовності, навіть якщо вони були придбані за рахунок спільних коштів. Наприклад, якщо дружина під час шлюбу отримала від батьків у дарунок квартиру, ця квартира є її особистою приватною власністю, а не спільною сумісною власністю подружжя. Також подружжя має право змінити законний режим майна шляхом укладення шлюбного договору. У такому договорі вони можуть передбачити, що певне майно, яке за законом було б спільною сумісною власністю, буде особистою власністю одного з подружжя або їхньою спільною частковою власністю з визначенням конкретних часток. Друга важлива підстава – це майно, набуте в результаті спільної праці та за спільні грошові кошти членів сім'ї. Ця підстава не така поширена на практиці, як попередня, і її доведення часто викликає труднощі. Класичний приклад – коли батьки та їхні дорослі діти спільно вкладають кошти в купівлю нерухомості або будівництво будинку. Припустимо, мати, батько та їхній дорослий син вирішили спільно придбати земельну ділянку та збудувати на ній будинок, вкладаючи як кошти, так і свою працю. Якщо при цьому вони не визначили частки кожного, то таке майно є спільною сумісною власністю всіх трьох. Але важливо розуміти, для того, щоб довести наявність спільної сумісної власності членів сім'ї, необхідно підтвердити факт спільної праці та спільного вкладення коштів. Це можуть бути платіжні документи, свідчення, підтвердження фактичної участі у будівництві чи ведення спільної господарської діяльності.
Третя важлива підстава – приватизація державного житлового фонду. Відповідно до частини другої статті вісім Закону України про приватизацію державного житлового фонду, у разі приватизації квартири чи будинку співвласниками приватизованого житла стають усі особи, які на момент приватизації постійно зареєстровані у квартирі чи будинку, що приватизується, включаючи неповнолітніх осіб. І це право власності може виникати як на праві спільної сумісної, так і спільної часткової власності, залежно від волі учасників приватизації. Якщо при приватизації згідно з заявою співвласників частки не визначалися, така власність вважається спільною сумісною. Наприклад, якщо в квартирі на момент приватизації були зареєстровані чоловік, дружина та їхня донька, і вони приватизували квартиру без визначення часток, всі вони стають співвласниками цієї квартири на праві спільної сумісної власності. Окрім цих трьох основних підстав, законодавство передбачає й інші випадки виникнення спільної сумісної власності. Наприклад, членам фермерського господарства відповідно до закону України про фермерське господарство майно належить на праві спільної сумісної власності, якщо інше не передбачено угодою між ними. Також спільна сумісна власність може виникати як результат спільної діяльності без створення юридичної особи на підставі договору. Наприклад, якщо кілька підприємців уклали договір про спільну діяльність для реалізації певного комерційного проекту, майно, набуте ними в результаті такої діяльності, може бути визнане їхньою спільною сумісною власністю, якщо в договорі не визначені конкретні частки кожного учасника. Ще один цікавий приклад із судової практики. Громадянин отримав земельну ділянку в користування для ведення особистого селянського господарства. Згодом він одружився, і разом із дружиною вони побудували на цій ділянці житловий будинок і господарські споруди. Хоча земельна ділянка була оформлена лише на чоловіка, суд визнав, що будинок та господарські споруди є спільною сумісною власністю подружжя, оскільки вони були зведені їхньою спільною працею та за спільні кошти. Тож, як бачимо, законодавець встановлює досить широкий спектр підстав для виникнення спільної сумісної власності, що робить цей інститут одним з найбільш значущих у системі речових прав. Переходимо до найбільш практичної та водночас проблемної частини нашої теми. Як же фактично реалізовуються права спільної сумісної власності, як співвласники можуть користуватися своїм майном і які юридичні нюанси треба враховувати для запобігання конфліктам.
Почнемо з особливостей володіння та користування. Стаття триста шістдесят дев'ята Цивільного кодексу України встановлює, що співвласники спільної сумісної власності володіють і користуються нею спільно, якщо інше не встановлено домовленістю між ними. Це означає, що кожен із співвласників має право на доступ до всього спільного майна та користування ним, незалежно від розміру свого внеску у придбання чи створення цього майна. Наприклад, якщо подружжя має у спільній сумісній власності квартиру, то і чоловік, і дружина мають рівні права на користування всіма приміщеннями квартири. При цьому важливо розуміти, що навіть якщо квартира була придбана переважно на кошти одного з подружжя, це не дає йому більше прав щодо користування нею порівняно з іншим із подружжя. Втім, співвласники можуть домовитися про певний порядок користування спільним майном. Такі домовленості можуть бути як усними, так і письмовими, хоча з точки зору доказовості та правової визначеності, звісно, перевагу слід надавати письмовим угодам. Уявімо ситуацію, коли подружжя володіє двома автомобілями на праві спільної сумісної власності. Вони можуть домовитися, що одним автомобілем користуватиметься переважно дружина, а іншим чоловік, хоча юридично обидва автомобілі залишаються у їхній спільній власності. Тепер перейдемо до найбільш проблемного аспекту – розпорядження спільним майном. Відповідно до частини другої статті триста шістдесят дев'ять Цивільного кодексу України, розпорядження майном, що перебуває у спільній сумісній власності, здійснюється за згодою всіх співвласників. Це означає, що для продажу, дарування, передачі в заставу чи іншого відчуження спільного майна потрібна згода абсолютно всіх співвласників. Розглянемо практичну ситуацію. Три брати, ті ж самі у спільній сумісної власності, мають успадкований від батьків будинок. Якщо двоє з них вирішили продати цей будинок, але третій заперечує проти цього, то правочин щодо продажу не може бути вчинений. І це є однією з суттєвих проблем спільної сумісної власності, особливо коли між співвласниками виникають конфлікти або відсутня можливість зв'язатися з одним із них. Наприклад, якщо один із співвласників виїхав за кордон або місце його перебування невідоме. Проте законодавець передбачив важливий механізм, який дозволяє полегшити правочин, презумпцію згоди співвласників. Відповідно до частини другої статті триста шістдесят дев'ять Цивільного кодексу України, у разі вчинення одним із співвласників правочину щодо розпорядження спільним майном, вважається, що він вчинений за згодою всіх співвласників, якщо інше не встановлено законом. Що це означає на практиці?
Якщо, наприклад, один із подружжя продає спільно набутий під час шлюбу автомобіль, то за законом презюмується, тобто вважається, що така згода від іншого з подружжя отримана. Покупець не зобов'язаний перевіряти наявність такої згоди і може довіряти продавцю. Але, звісно, така презумпція не є абсолютною і може бути спростована. Якщо другий із подружжя дізнається про продаж автомобіля і він не дав на це своєї згоди, він має право оскаржити цей правочин у суді. Для задоволення такого позову необхідно довести відсутність згоди та той факт, що інша сторона правочину, покупець, знала або повинна була знати про відсутність згоди іншого співвласника. Втім, існують випадки, коли презумпція згоди не застосовується. Це стосується правочинів, які підлягають нотаріальному посвідченню та або державній реєстрації. Відповідно до частини другої статті триста шістдесят дев'ять Цивільного кодексу України, згода співвласників на вчинення такого правочину має бути висловлена письмово і нотаріально посвідчена. Розглянемо це на конкретному прикладі. Подружжя володіє квартирою на праві спільної сумісної власності. Якщо один із подружжя хоче продати цю квартиру, йому необхідно отримати письмову, нотаріально посвідчену згоду іншого з подружжя. Без такої згоди нотаріус не посвідчить договір купівлі-продажу квартири. При цьому форма вираження такої згоди має відповідати певним вимогам. Згода на відчуження має містити чіткі відомості про особу, яка дає згоду, майно, на відчуження якої надається згода, вид правочину, на вчинення якого надається згода. Важливо зауважити, що така згода може бути як безумовною, так і містити певні умови. Наприклад, один із подружжя може дати згоду на продаж спільної квартири за умови, що ціна продажу буде не нижче певної суми або що частина коштів, отриманих від продажу, буде використана на придбання іншого житла. Досить часто на практиці виникає питання, чи може співвласник відкликати свою згоду на відчуження спільного майна. За загальним правилом, одностороння відмова від правочину не допускається, якщо інше не встановлене договором або законом. Тому якщо згода вже надана і на її підставі укладено договір із третьою особою, відкликати таку згоду неможливо. Однак, якщо договір ще не укладено, співвласник має право відкликати таку згоду, повідомивши про це інших співвласників та потенційних контрагентів. Ще один важливий аспект – співвласники можуть уповноважити одного з них на вчинення правочинів щодо розпорядження спільним майном. Для цього оформлюється довіреність, яка за своєю формою має відповідати вимогам до правочину, що буде вчинятися на її підставі.
Якщо це правочин щодо нерухомого майна, довіреність повинна бути відповідно нотаріально посвідчена. Наприклад, якщо троє співвласників спільної сумісної власності на земельну ділянку вирішили її продати, але двоє з них не можуть бути присутніми при укладенні договору, вони можуть видати довіреність третьому співвласнику, уповноваживши його на продаж ділянки від їхнього імені. При цьому в довіреності можуть бути визначені конкретні умови продажу, як то мінімальна ціна, строк для пошуку покупця тощо. Особливу увагу слід приділити ситуаціям, коли один із співвласників перевищує свої повноваження або діє без необхідних повноважень. У такому випадку правочин щодо розпорядження спільним майном може бути визнаний судом недійсним за позовом іншого співвласника. Однак для цього треба довести відсутність необхідних повноважень. Таким чином, порядок здійснення права спільної сумісної власності досить складний і вимагає від співвласників як уважності до юридичних формальностей, так і вміння домовлятися між собою для ефективного управління спільним майном. У наступному епізоді юридичного подкасту ми поговоримо про представництво у відносинах спільної сумісної власності та спори щодо спільної сумісної власності і їх вирішення. А на сьогодні це все. Слава Україні та слава Збройним силам України!